На одній з насосно-фільтрувальних станцій Дніпра комунальники провели планові навчання з працівниками. Також на станції проінспектували генератори, що були встановлені тут у квітні цього року.
Встановлені два потужних генератори. Завдяки їм ми маємо можливість працювати в автономному режимі без електроенергії. У нас потужність генераторів: один генератор на дев'ятсот кіловольт-ампер, один тисяча сто кіловольт-ампер.
Наразі у рамках підготовки до осінньо-зимового періоду комунальники перевіряють генератори насосних станцій по всьому місту.
Це потрібно, щоб в потрібний момент ми змогли швидко відновити водопостачання населенню міста.
Раніше станція працювала тільки від електроживлення. Генератори ж дали насосним станціям змогу працювати навіть під час аварійних ситуацій.
Енергетики нас лякають важкою зимою, то ми, в принципі, готові до любих відключень.
Інспекція показала, що на цей час станція може працювати у автономному режимі. Водопостачання і забирання води з Дніпра відбувається за допомогою дизельних установок. До перевірки були долучені директор та головний інженер комунального підприємства «Дніпроводоканал».